Вітаю шановних франкославів. Третій тур, група А. Вирішується, хто вийде з групи, хто, відповідно, не вийде і покидає цей турнір на щиті, так би мовити. Отже, Бельгія Андрія проти Кот-д'Івуара Кота. Не будемо затягувати. І розпочина, що правильно ємо. Отже, Бельгія, потужна Бельгія, яка просто прогулянковою ходою йде по розіграшу цього турніру. Андрій Ван Катрін, здається, взагалі не запарюється ні над чим. А його муза Катаріна надихає на нові звершення і на нові подвиги. Пан Котик, тренер Кот-д'Івуару, не так складно проводить цей турнір. Добре, що виручає добрячих дванадцять бочок крафтового пива, які він прихопив з собою на розіграш кубку. Тому він живе за олімпійським принципом: головне не перемога, головне участь, а святкуємо ми або з радості, або з горя. І все ж таки в цьому матчі остання спроба поборотися за вихід з групи. Побачимо, не надто вдалий Кот-д'Івуар може викинути коника, чи то пак котика. І ось звучить любовна серенада для Катюші, рука на серці всіх гравців Бельгії. А от звучить знаменита німецька пісенька. Верніше, не німецька, а та пісенька, де купа кремезних чоловіків співають, що в раю нема пива, тому ми п'ємо його тут. Так, віднині це гімн Кот-д'Івуару. Склад Бельгії не зазнав ніяких змін. А навіщо? Щоб що? Не ламай те, що вже і так працює, сказала Катя, і Андрій не змінював. Андрій не змінював склад.
Склад Кот-д'Івуару теж не змінений. А нащо? Не міняй нічого, що і так не запрацює, подумав кіт. Котик, пардон. Ну що ж, як би там не було, матч обіцяє бути цікавим. Вілфрід Боні перевіряє своє коліно, а то вже були кремезні прецеденти з коліном. От злегка так. Джеронімо Сантареллі, двоюродний брат Ель Директора з Аргентини, буде судити цей матч. Судячи з веселого настрою вболівальників і легкої димки на полі, десь поруч головний тренер Нідерландів спостерігає за потенційними суперниками. І, ну, бадьоро починають матч. Бадьоро і бракоробно починають матч івуарійці. Івуарійці. Кремезні івуарійці. А? Совпадіння? Не думаю. Віцель. Фелейні. Знову на Віцеля. Шикарнючі дві шевелюри в центрі поля. На фарт у них зачіска афро. Віцель. Вермален. Дуже гарно закриваються івуарійці. Від... О, спроба удару невдала. Удара. Більш вдала, але все одно невдала. Від Бентеке. Збентежив він голкіпера. Буде виконуватись удар від воріт. На-на, сказав воротар, і м'яч знову в Бельгії. А тренер ще грішив на попереднього. Яя Туре, Жервіньо. Жервіньо нарешті включає свою швидкість. Жервіньо. Не вс... Ну, таке. Крутиться біля штрафної, навіс. Що то були за акробатичні рухи?
Я не розумію. Тим сам, тим часом Раджа Найголан. Раджа, Віцель, Бентеке. Бентеке знову більше чорнову роботу виконує. Вигризає м'яч Фелейні, Бентеке. Дебрюйне, Дебрюйне, небезпечно. Не, під удар скидував. У, фу-фу-фу-фу. Мало самі собі не привезли. Азар. <laughs> Така мадридська гра в Едена Азара. Фелейні. Компанії. Ух! Це було гарно. Але так більш не робіть. Фелейні. Віцель. Вермален. Найнголан. Фелейні. Дебрюйне. Дебрюйне встигне до м'яча. Встигає. Кевін Дебрюйне. Навішує елегантно. Так, що це в нас? Кутовий чи від воріт? Кутовий. Дебрюйне буде виконувати стандарт. Навішує. Воротар Акі кремезний супермен. Що це був, фол в нападі чи офсайд? Невідомо. Можете промотати і подивитися. Все-таки намагаються івуарійці сяк так огризатись. Дія, Тіоте, зв'язочка Дія Тіоте показала себе, ну, так, посередньо, як Тоттенхем. Намагаються щось зробити важливе. Марік вже навіть пішов ближче до воріт. Володіння м'ячем шістдесят два на тридцять вісім. Бельгія більше володіє м'ячем.
Уф. Могло бути небезпечно, але не буде. нуль нуль. Перший тайм. Чомусь Кіт вперто лишає Лукаку в запасі, випускає Бентеке. Хоча, здавалося б, навіщо тримати такого хлопчака в запасі. Відверто в півноги грає Бельгія, це не ті її попередні матчі. Цікаво, чому ще Котик вперто залишає ніякого Думбію на фланзі. А от і заміна, м, все-таки знімає. Градель вийде замість Сейду Думбії. Ох. Скучненько поки, поки що. Є якісь напівнатяки. Бентеке. Феллайні, Дебрюйне, Дебрюйне знову навішувати буде, Дебрюйне навішує. Справляється воротар. Найнголан. Вертонген раптово в атаку йде. Алдервейрелд. Азар, Еден Азар. Фінтить Азар. <laughs> І дуже так граційно втрачає м'яч. То що, що втрачає за як? Дебрюйне. Не зрозуміли ці перепасовки. Раптово от тобі Градель. Градель на швидкості мчить до штрафної. Ні. В місті захист. Це вже на затягування часу вже якесь схоже. Вермален. Віцель. Феллайні. Дебрюйне. Зайві, зайві паси виконують команда Бельгії. А нічим добрим таке не закінчиться, тому що що багато, то не здраво. Боні намагався так. Ось. Ось дограються ці бельгійці. Нахмурить брівки Катерина і Анрі Ван Катрін.
Буде спати на дивані. Вертонген, Найнголан, Альдеверельд, Віцель, на фланг, втрата м'яча, спроба в контратаку, Боні, ні. Хе, Тіоти так не думає. Затухла контра. Тухла контра. Беріть на озброєння цей шикарний вислів. Дальній удар. А що ще робити? Куртуа так посміхнувся. Заміна одразу подвійна, весь центр міняє. Віцель Фелейні, Мертенс Дембеле. Мертенс в центрі? Ну, ви даєте, браття слов'яни. Куртуа. Оп. Оп, оп. Ні. Не вдається. Бентеке. О-хо-хо, Градель прокинув м'яч. Градель дотягується до м'яча, зберігає. Буде аут на користь івуарійців. Знову заміна. <clears throat> В збірні Кот-д'Івуару вийде Джаджедже замість Аурієра. Нагадайте мені, чи це не той самий Джаджедже, який чи не за Чорноморця грав? Чи Дніпро один хрін. Шукрі. Не вдається використати цей момент. Бельгія собі спокійно катає м'яч, їй нічого не потрібно. Вона вже виходить з групи. Бентеке. Бентеке. Зберігає м'яч Бентеке. Порушення правил було. І тим часом замість Найнголана раптово випускають Лукаку. М? Якісь експерименти Ван Катрін проводить, а чом би й не провести?
Два нападаючих тепер на полі. Два центральних нападаючих. Дуже сильно хоче гол забити, чи, чи що? Розігрують івуарійці. Нема часу розігрівати. Потрібно забивати, якщо ви хочете далі проходити. Туре, Іоте. Ой, наша кара нуль нуль. Ну що ж, очікувано було, що почне дурня клеїти Бельгія. Очікувано було, що Кот-д'Івуар не справиться. Очікувано було, що це буде коментувати найгірший коментатор у світі. Очікувано зустрінемося в наступному матчі.